Доброго дня. Так, послухайте, є така тема на сайті Державної служби зайнятості, я щось лазила і натрапила на це, а потім подивилася, це є дуже досить актуально на сьогоднішній день. Але, мабуть, не всі в курсі. Значить, у нас тут роздають ваучер на навчання, нові можливості працевлаштування. Що таке ваучер? Це документ, що дає право безплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищити десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Поточна максимальна вартість 26 840. Оплачує ваучер фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Значить, як отримати ваучер, потрібно подати заявку онлайн або звернутися до найближчого центру зайнятості. Хто має право на отримання такого ваучера? Громадяни, вік яких становить 45+, до досягнення пенсійного віку, а страховий стаж є не меншим 15 років, які були звільнені з військової служби, звільнені з військової служби під час проведення АТО, внутрішньо переміщені особи за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, які у період дії воєнного стану в Україні отримали поранення внаслідок військової агресії, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення. І так, як зайти? Звісно, такий перелік скудненький і такі багато всяких вікових, 45+ це вже обмеження, але все ж таки, а вдруг хтось шукає і не знає, як себе знайти, ось, будь ласка, подати заявку, яка у вас освіта, виберемо, наприклад, диплом магістра, ваша категорія, давайте, внутрішньо переміщена особа. До речі, внутрішньо переміщеної особи немає тут вікового обмеження. Далі професія, спеціальність, яку бажаєте отримати. Я перелік не буду ніякий начитувати, але, наприклад, я вибрала, тут є у нас психолог, психологія, бажаний регіон навчання вибираємо, центр зайнятості міста Києва, наприклад, Святошинське управління, ім'я по батькові, прізвище, і потім зберегти і відправити. Ну, нічого важкого нема, електронну адресу обов'язково свою вкажете, щоб з вами могли зв'язатися, і номер телефону актуальний. І чому ні? Безкоштовне навчання. Чому ні? Ну, як безкоштовне? В рамках тієї суми, яку вам запропонували, спробувати можна, кому цікаво. Все. Користуйтеся, гарного настрою!